Дуже важливо на сьогоднішній день проведення таких от заходів для того, щоб розуміти, як діяти і під час військового стану, під час війни особливо, тому що нам треба утримувати Україну, утримувати її економіку. Я повністю підтримую президента України Володимира Зеленського, який на своєму брифінгу сказав те, що, на жаль, дуже і дуже багато людей в Україні не розуміють. Для того, щоб утримувати одного солдата, треба, щоб шість людей працювало і сплачувало податки. От тоді можна виходити, і маєш і моральне, і юридичне право, і виходити, і вимагати щось від когось. Від органів місцевого самоврядування, від органів державної влади, вимагати від себе, перш за все, щоб сплачувати податки, і ці податки тоді вимагати, куди направляти. Тому в цій залі за підтримки наших партнерів, партнерів е, ПРООН, які завжди, от, дуже багато реалізованих уже сьогодні проєктів в місті Павлограді, в регіоні, в Україні, які фінансуються, які навчають нас, навчають жити в сучасному світі. Ми зараз проводимо цей захід, захід об'єднання, я б сказав би так, захід об'єднання нашого регіону для спільної цілі, для утримання на сьогоднішній день, утримання економіки, а в подальшому розвитку нашої країни. На щастя, нам сьогодні допомагає весь цивілізований світ, як я сказав, наші партнери, які присутні в цій залі, представники ПРООН, які допомагають нам, нашій країні в ці непрості часи. І якщо брати місто Павлоград, то багато проєктів реалізовано за підтримки ПРООН. І працюємо, є напрацювання, є плани, як ми будемо далі працювати, розвиватися, працювати. Але ми повинні чітко зрозуміти, що все буде залежати від нашої спільної дії. Якщо хтось буде показувати на когось і розказувати, що оце це не моє, а той повинен, кожен відповідає за себе. Давайте всі разом згуртуємось, перш за все, в ці непрості часи, для того, щоб ми утрималися, для того, щоб ми перемогли в цій, ну, знаєте, напевно, не, непростій війні, тому що такої війни ще не було в світі. Сильна країна, сильні люди, сильні люди, сильна країна. Тому я бажаю миру, бажаю перемоги, і все буде Україна. Слава Україні!
Дякуємо.
First of all, thank you very much, and apologies for not yet being ready to deliver my remarks in Ukrainian.
Перш за все, хочу вас привітати і вибачитися, що я ще поки що не можу розмовляти повноцінно українською мовою.
And uh, I want to start by just thanking you for the invitation today, especially to, to Mayor Anatoly, but also to the organizers and to everybody here. Thank you very much.
І хочу почати з того, щоб подякувати вашому місту, пану меру Анатолію, організаторам за те, що запросили на ваше відкриття.
I think it's quite um, you know, symbolic for what I have experienced in, in Pavlograd that uh, just an hour ago we were opening a center to discuss ideas, and then we, we walk into this room and you're already going into the discussion, how can you help uh, the community, how can you help Pavlograd?
Я думаю, це достатньо символічно, що буквально годину тому ми відкривали навпроти цього е, місця чудовий новий центр для того, щоб ви могли зустрічатися там і е, спілкуватися, і обговорювати різні ідеї. І отже, зараз за одну годинку ми зустрічаємося тут у більшому колі людей, які думають однаково і які дійсно зібралися для того, щоб думати, як далі рухатися, як що робити.
So I'm just grateful that we as U N D P and together with our partner from the European Union are able to help uh, everything you, you, you try to do uh, here today. And just to reconfirm that uh, U N D P will continue to support wherever we can.
І для мене це насправді велика честь, велике задоволення і як ПРООН, і як представники Європейського Союзу зробити свій внесок у цю роботу. І хочу вас запевнити тут, стоячи перед вами усіма, що ми це будемо продовжимо робити стільки, скільки це буде потрібно.
So for us, it's, it's really important for the local development, what you are discussing today. And I look forward also to come back to hear how you want to realize these, these plans. So uh, with that, I would like to conclude, again, trying to be optimistic in a, in a very, very challenging time for, for Ukraine, to just wish you uh, luck with everything and to thank the organizers from the, uh, the Pavlograd uh, uh, Agency for Economic Development and, of course, the local authorities, which I know are very much behind this initiative.
І тому так, я хотів би завершити, подякуючи вам і сказавши, що цей розвиток, він дійсно має бути, тому що ви, люди, які будуть його робити, тут зібралися і ви будете обговорювати. Тому я з нетерпінням чекаю можливості за якийсь час повернутися до Павлограду, побачити ваші напрацювання. І хочу подякувати всім за привітання, за те, що запросили Агенцію економічного розвитку, пана мера, всіх, всіх, всіх вас за те, що ви це робите. Нам дуже приємно бути частиною цього. Я позитивний і на цій позитивній ноті хотів би і завершити свою промову.
So I encourage everybody to be very active today, to participate, and it will also help up warm this room. <laughs>
Тому запрошую всіх бути сьогодні активними, співпрацювати і вашою енергією зігріти цю кімнату.
Дякую. Слава Україні!
Сьогодні ми відкрили Центр ділової активності і громадської ініціативи. Це е, центр, який стане комунікаційним майданчиком для громади, бізнесу, е, це стане центром для навчання, тому що бізнес потребує в даній, в даній ситуації, в умовах війни, е, більшої комунікації і навчання основам бізнесу, тому що є де певні е, особливості. Громадських лідерів ми будемо навчати, як залучатися до роботи, як впроваджувати важливі проекти для міста. Дякую вам всім і сподіваюся, що наша робота і ті плани, які ми намітили на двадцять четвертий рік, ми, рік ми реалізуємо і будемо вже презентувати в двадцять четвертому році спільну роботу в рамках діяльності центру. Дякую всім.
Ну, по-перше, хочу сказати, що вибудовся такий е, трикутничок. Насправді це був багатокутник. Але якщо так уже нас всіх згуртувати, то можна сказати, що влада, бізнес, громада. І я вам хочу сказати, що цей трикутник можна перевертати, будь-який кут може ставати зверху, бо всі були рівноправними в цій роботі. Ми налаштовані на подальшу роботу. Ми говорили і про розвиток соціальних послуг, ми говорили про мобільність міста, ми говорили про подальшу роботу щодо забезпечення безпеки, соціальної згуртованості в тому числі. Тому дуже приємно було сьогодні чути керівника ПРООН в Україні, який казав, будемо допомагати, будемо співпрацювати стільки, скільки вам це буде потрібно. Ми щиро вам вдячні за ці слова, щиро вдячні вам за підтримку.
Всім, хто в цій залі, кого в цій залі не було, але долучені до наших проєктів, до розвитку нашого рідного міста. Бо про наше місто, Наталочка, ми можемо сказати наступні слова, які написані на е, слайді внизу, що Павлоград – це місто все ж таки щасливих людей.
За вагомий внесок у розвиток інфраструктури міста та підтримку підприємництва та сприяння громадській згуртованості Горову Оксану Петрівну, Чумак Наталію Валеріївну, Уставицьку Наталію Іванівну, Кочанову Олену Олександрівну, Матяша Олександра Миколайовича, Бугая Андрія Володимировича.